Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України, який відбувався 10 червня 2009 року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат світу 2010. Збірна України у себе вдома у Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Команда приймає збірну команду Казахстана 2-1. Україна перемагає, дубль Сергія Назаренка приніс Україні перемогу. За Казахстан відзначився Танат Нусербаєв. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. 11 500 глядачів було в Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського, плюс 29 градусів тепла. Бруно Пайшан, португальський суддя, даний матч обслуговував, резервний суддя Жао Феррера, ну і асистент арбітра Жозе Рамалія Серафім Ногейра. Теперь про сам футбол давайте говорить. Украина, стартовая расстановка. Алексей Михайличенко, главный тренер команды. Станислав Богуш в воротах. Виталий Мандзюк, Анатолий Тимощук, капитан команды Дмитро Чигринський, Андрей Русол, Алексей Гай, Руслан Ротань, Андрій Воронін, В'ячеслав Шевчук, Артем Мілевський та Сергій Назаренко. Це, друзі, стартова одинадцятка збірної України. Максим Калініченко трішки пізніше замінить Руслана Ротаня. Євген Селезньов Андрія Вороніна трішки пізніше поміняє. Ось такі заміни відбудуться в українській збірній. Казахстан. Бренд Шток, головний тренер Казахстана, Олександр Мокін в воротах. Александр Киров, Ренат Абдулин, Александр Кислицын, Андрей Карпович, капитан команды, Танат Нусарбаев, Скорик Сергей, Сергей Хижниченко, Кукьов Хамбыл, Юрій Логвиненко, Вячеслав Ербес. Ось така стартова одинадцятка збірної Казахстану. Євгеній Аверченко трішки пізніше Ербес Вячеслав поміняє. Також Андрій Травін поміняє Танат Нусарбаєва, автора забитого м'яча. Ну, ось такі заміни в Казахстана. Друзі, тепер давайте говорити про сам футбол, про сам матч. Ну що ж, важкий був матч для української збірної, і, в принципі, я вам хочу сказати, що Казахстан дуже здорова команда з Казахстана виглядала, да? Збірна Казахстана, да? Команда дуже здорово виглядала, збірна Казахстана. В принципі, футбол був Доволі таки плюс-мінус рівний. Десь в Україні були моменти, десь в Казахстана були моменти. Ну ось вона, друзі, 19 хвилина матчу, Казахстан. Команда атакує, хороша атака проходить в збірної команди Казахстан. Хороша атака, передача, небезпечний момент. Удар по воротах. Захисник нібито України м'яч блокує, Нусербаєв добивання і гол. Гол! На 19-й хвилині матчу забиває гол Казахстан. Спочатку нібито українці, здавалось би, відбилися, але м'яч у воротах. Намагався шостий номер збірної України м'яч вибити, але вибив прямо на Нусербаєва. Та головою пробиває та забиває. 1-0, друзі. Збірна Казахстана вийшла вперед. Збірна Казахстана вийшла вперед. Підопічні, відповідно, підопічні Бернарда Штока виходять вперед. Але Україна зробила штрафний. Зробила дуже небезпечний штрафний. Українська збірна. Штрафний якраз то пробиває Назаренка. Назаренко, Сергій Назаренко. Штрафний дуже небезпечний. З метрів 22. Можливо, 21. Штрафний. Сергій Назаренко підходить до точки, пробиває Назаренко і забиває! Забиває! Україна 1-1. Сергій Назаренко. Обвідний удар без шансів для вратаря. Шикарний удар по точності, по техніці, ідеальне виконання Сергія Назаренка. 1-1. Збірна України відігралася. Збірна України на 32-й хвилині матчу відігралася. Были моменти в України. Хороші були моменти в України. Але забити Україні так і не вдалося, друзі, у першому таймі. Збірна Казахстана також, в принципі, мала деякі свої моменти. Ну, друзі, перший тайм команди розписують бойову нічию 1-1. У Києві на стадіоні Київського Динамо, на стадіоні імені Валерія Лобановського. Другий тайм, друга хвилина другого тайму, ну тобто 47 хвилина. Україна йде атакувати. Хороша атака, передача. Назаренко виходить один на один, пробиває гол. Гол! Україна забиває гол на 47-й хвилині. У Сергія Назаренка вийшло таки пробити. Гольову передачу, якщо не помиляюся, записав Артем Мілевський. Саме Артем Мілевський віддав передачу на Сергія Назаренка, вивів того 1 на 1 з вратарем. Той вийшов 1 на 1, пробив та забив гол. М'яч, знаєте, друзі, прям дуже прикро, вратарь Казахстана, м'яч прям поміж ніг. Якраз то пролетів Ось, не зміг воротар Казахстана, да, відбити той удар. Тобто не зміг воротар Казахстану врятувати ситуацію. А на цьому, друзі, в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Були моменти у Казахстану. Я вам хочу сказати, що там кінцівка матчу для України взагалі була дуже нелегкою. Рахунок був мінімальний. Да, Україна, якби команда Олексія Михайліченка підходила як фаворит, да, проти Казахстана. Але Казахстан на 19 хвилині матчу Нусарбаєв забив. Казахстан хороша команда, гідний бій українцям дала. Да, українці відігралися, в кінці кінців вирвали перемогу на характері. Ось, да, Сергій Назаренко оформив дубль, забив зі штрафного на 32-й хвилині, на 47-й хвилині після передачі до Артема Мілевського вийшов один на один з вратарем і пробив, відповідно, просто ідеально. Назаренко пробив помічник голкіперу. Україна перемагає казахстанську збірну, перемагає, в принципі, напевно, вважаю, по ділу. Все-таки Україна більше м'ячем там владіла, і все-таки по сумі моментів, да, Україна на перемогу награла. Друзі, браво Казахстану. Друзі, браво Казахстану, да, збірна Казахстану, навіть незважаючи на те, що команда програла, в принципі, вона команда, знаєте, в принципі, команда Казахстану, вона показала дуже достойний футбол, дуже хороший матч від збірної Казахстана. Дуже прекрасна збірна Казахстана. Вони програли у Києві 1-2. Але, друзі, навіть незважаючи на це, збірна Казахстану, вони великі молодці, вони справді бились до кінця. Я вам хочу сказати, що кінцівка була дуже напруженою для збірної України. Друзі, дуже все було важко. Але Україна дотримала дуже важливу перемогу 2-1. Ну, відповідно, здобула Україна перемогу. Тож, друзі, переглядали ми даний поєдинок 10 червня 2009 рік, да, Київ, стадіон Київського «Динамо», стадіон імені Валерія Лобановського. Приймав матч Україна-Казахстан 2-1, друзі. Ну, Сербаєв на 19-й хвилині рахунок відкриває. А за Україну відзначається один футболіст Сергій Назаренко. Він оформив дубль, забивши неймовірний штрафний і реалізував вихід 1 на 1. Україна і Казахстан дві дуже сильні, прекрасні збірні. Я хочу побажати Казахстану доброти, Україні доброти, дві прекрасні команди, да, ось. Бажаю Україні та Казахстану тільки доброти вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки доброти. Найголовніше, друзі, ви бережіть себе, будьте щасливі. Усім до побачення, друзі. Пока, будьте щасливі.